Чи можна, хочеться про ціноутворення зараз, як впливає виключення світла, але все-таки, щоб не вертатись до генераторів. Ви як підприємець розібралися, тому що була дуже різна інформація з приводу штрафів. Казала Мінздоров'я, ніби не будуть штрафувати за перевищення шуму. Потім хтось це спростовував, що таки будуть, але це буде усне попередження, ніхто не буде конфісковувати генератори. Станом на зараз сусіди вам загрожують, що вони будуть кудись скаржитися і вас оштрафують?
Погрожують. Сусіди, звичайно, погрожують. Та, ну, є сусіди, з якими ми можемо нормально говорити, тому що в цьому будинку в мене живе не один сусід, та їх декілька, тобто з іншими сусідами в мене абсолютно нормальна комунікація. Просто є така категорія сусідів, та, з якими комунікація, вона трошки загострена. Наразі те, що ви питаєте по документах і по штрафах, немає якогось чіткого документу, який є затверджений і по якому ми можемо якось діяти. Є просто правила встановлення, і є години, коли можна включати. Тобто це години, коли можна шуміти. Тобто це стосується і ремонтних робіт, і всіх. І це правила МЧС. А якогось окремого документу, який є затверджений, який є правилом, я його не бачила. Так я читала в Фейсбуці, так я читала в інших там мас-медіа, десь там писали.
Ну, пише, що в даний час до 70 децибел рівень шуму допустимий. А генератор це...
Я цього не міряла. Ну, дивіться, навіть з сусідами зараз, та, навіть якщо, наприклад, приїжджає поліція, ви розумієте, що немає якоїсь певної дії, бо немає чітких правил, типу, як це має бути. Тому що по правилах з МЧС кожен генератор від стіни має стояти 6 метрів. Ну, прогуляємося центром. Ну, тому що якщо це буде 6 метрів, це буде наступна стіна наступного будинку навпроти. Тобто, ну, я вважаю, що оці всі правила, вони мають бути якось сформовані під кожне місто, під, ну,
Гнучки ніби такі бути виходить, та?
не, та, але дивіться, мені як підприємцю також хотілося б мати правила.
Якби.
А ще я от в інтернеті бачу багато пропозицій безшумні генератори. Вони дійсно безшумні, чи це дуже для вас дорого, чи все-таки вони не є безшумними і вам зараз міняти шило на мило нема смислу?
Дивіться, я думаю, що є якісь, які мають менше шуму, та? Вони просто дорогі, тобто я не маю можливості їх придбати. Так?
Ну і, власне, про ціни. Наскільки вже вплинули ваші додаткові витрати на паливо, на генератори, на ціноутворення, і чи плануєте ви піднімати ціну далі? Бо зрозуміло, що в темний, ну, вже в сезон інший, коли буде рано темніти, доведеться ще більше палити генератор бензину.
Справа в тому, що тут не тільки генератори повпливали, тут загальне просто збільшення вартості сировини.
Тому так ми також ми не сильно піднімаємо, а ми зараз у нас буде оновлення там меню сезонне, і ми вже піднімаємо ціни. І я думаю, що не набагато, тому що в мене такий продукт, типу я не можу собі дозволити там дуже сильно там підняти, але все одно я орієнтуюся на закупівельну вартість, очевидно.
На скільки відсотків?
І, ну, я не знаю, ми там підняли, може, там на 2%, 3%, небагато, але ми будемо поступово піднімати.
Поступово до зими.
Так.
А у вас є якась от така от для себе визначена межа, от скільки